З вами Ганко Плеєр. І в минулій серії ми були в шахті, ми знайшли багато ніби такого желіза чи що це. Капець, чекайте, а що з тої штуки можна зробити, я не розумію.
Не знаю, я собі вже чотири золота.
Не розумію, що з тої штуки можна зробити.
Що таке?
Скільки ти золота зробила?
Три.
Понятно. Ага, пофіг.
Що з того можна зробити?
Блок кварцу, ви серйозно?
Не надо.
Понятно.
Так, і треба я.
Я йду ще в. Подумайте, не поняла, де я. Або бачу. Все, переходимо назад. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
В коментарі, е, ви хочете, щоб ми завдання зробили?
Надіюся.
Я теж.
І підписуйтесь. Наша ціль п'ятдесят підписників для прямого ефіру.
Так, тепер я тут зробила. Я стараюсь.
Знаєте вас. Ой, гастів. Гастів. Обережно, бо тут гастів багато. Коротше, нам тої штуки білої не потрібно. Я думаю, що це желізо. Того можна зробити, а з того.
А от ото золо, зо- золото, ото потрібно.
То золото. А золото навіщо?
Звідки ще бачила? Ой. Я нічого не збираю.
Я думаю, Е, такий бик. То й не бігай. Тут биків. Так, ви дебіли? Так що я вам зробив? Ви це бачили? Я, я, я.
Ой.
Живи.
Значить, давай зараз ти сам йдеш, а я йду на хату.
Все. Все, я знову пішов.
Чекай, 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 встань.
Що?
Дем'ян.
Це нащо мені?
Я не буду. Знадобиться.
Все, я пішов.
Так, а я поки що все дуже красиво огороджую в цей час.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Я, напевно, можливо, буду з вами прощатись.
Я, напевне, теж
Зараз. У мене, знаєте що? Мені треба сундука. Слухай, Дем'ян, я так подумала, нам треба окремі кімнати.
жили у бабусі. Я тобі такого не казав?
Ну, навіть мені треба.
Наш.
Ну, не треба. Так що я хочу зробити собі наполовину другий поверх. Не на цілу хату другий поверх, а на півполовину. Ну, зробити другий поверх. І, і тобі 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 другий поверх, а в мене є поверх.
Давай в мене весь.
Ні.
Так.
Ні, бо- але я так зроблю. Ну, чи я так думаю.
Ой, там теж.
Так що подумай добре.
Навіть не знаю, навіть не знаю, що я для неї підготовив, але не знаю.
Так що я типу, я роблю собі.
Всім па-па, я з вами буду прощатися.
Так що зараз всім па-па.
З вами був завжди Ганг Оксфорд.
Е, е, тут.
Па-па!